Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Break In для того, щоб в нього ну, трохи пограти. Я б, як вже бачу я на початку, тут нас можна вибрати, яким ми будемо, дитиною чи не дитиною. Ну, я, напевно, буду дитиною. Яким я буду дитиною? Я буду з такою ж дитиною. Тут ще є Break In 2. Ну, це вже ми трошечки пізніше подивимось. Так, і ми можемо кудись поїхати. Тоді поїхали. <clears throat> Так, всі всілися. Взяли з собою чіпсики. Що це в нас таке? І чекаємо, поки хтось. Ё-моё, поки хтось прийде. Ні, дайте мені. Дякую. Все, ми від'їжджаємо, ми уїхали колись. Так, ми їдемо, і нас вже починає телепортувати. Я вас поняв. Так. Waiting for player to load. О, ми їдемо. І ми їдемо, ми їдемо. Дуже довго ми щось їдемо. Але щось нас там в машині нема. А, тут ще одна. А, треба, типу, чекати, поки всі 12 гравців будуть. Взагалі не розумію, що відбувається. Так, все, ми з'явилися. У нас це щось прогрузилося, не знаю, що це було. Так, нам пишуть: "Привіт. Вітаємо вас в вашому новому домі". Вибачте, я не розумію англійську до кінця. Так, тут у нас є туалет. Як завжди. А, можна, коротше, подивитися на наш новий будинок. Тоже ключ? Я ключ знайшов якийсь. Печеньку знайшов. Так, шукаємо, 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 шукаємо. Тихо, знайшов яблуко. Термо яблуко. Біжимо далі. Біжимо, біжимо, біжимо. Що у нас є? Тут теж у нас є якась тумбочка. Тут нічого в нашій тумбочці нема. Біжимо, біжимо, біжимо. Run, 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 run. Вася, run. Ё-моё, яблуко. Тиримо яблуко. Шукаємо, що тут у нас є. Тут у нас є гроші, нічого собі. У нас є 5 доларів, добре. Все, більше у нас нічого нема. От, у нас наша машина є. А якщо я хочу додому поїхати, то не хочу я сидіти за вашим столом. Так, тут треба зачинити. Тут не зачиняється. Все, ми все обдивилися, як я поняв, треба тепер нам кудись йти. Тут чувак стоїть. Breaking news. Почнуться через 3 хвилини. Якісь новості в нас почнуться. Добре, біжимо вгору.
Біжимо вгору, що тут у нас є The Blue Room. Так, давайте собі ліжко запретендуємо, яке у нас буде. Я буду тут спати. Все, тут у нас є наше ліжко. Тепер можна бігти сюди. Що тут у нас? Йо-майо. А якщо я тут не хочу спати? Green Room, Рім, Room. Ой, мені Green Room трошки більше подобається. Давайте все ж таки тут буду спати. А чо я хотів тут поспати? О, ось тут буду спати. Все шикарно. А чого тут тумбочки, до речі, не відчинені? О, гроші. Я, звісно, не розумію, чому ми гроші тиримо в нашому ж домі. Але тут таке. Ще зароблять. Так, що в нас в туалеті? В туалеті у нас нічого немає. У нас щось почалося. Нас всіх тепнуло в початок. Всі йдіть за обідний стол. Чи зараз будемо, коротше, вечеряти, щось типу такого. Ну, добре, сідаємо. Дивіться. <laughs> Мене ледь видно із-под стола. Якщо так от навіть дивитись. А так от взагалі симпатюля. Так, добре, чекаємо. Ми вже всі сілися, у нас є 20 доларів. Йо-моє, я хочу посидіти. Буду з ним сидіти. Можна поїсти нам яблуко. О, у нас плюс енергія, до речі. Так, це круто. І що, йде всі чуваки? Ну, тут бунт в нас влаштували, всі на стол запригнули. Ні, як всітися. Все, всілися. І сидимо. Всіх чекаємо. Нам ще треба один, два, три людини. Так, що? Нам щось в двері там дзвонять, чи що, я не розумію. Ломляться в двері. А що там за цим? За вікном у нас нічого нема. Це добре. Коли у нас там будуть новини? Так, нам хтось каже. О, піцу привезли. Добре, зараз повечеряємо піцу. Де піца? Де піца? А ну віддав піцу. Хтось уже піцу зібрав. Їмо. Все, я забрав піцу. Так, ми поїли трохи піци. І тепер можна піти ще подивитися, що, до речі, тут є. Ну, взагалі нічого як будто не відчинено. Котяра. Привіт, котяра. Йо-майо, він що, мені цапнув мене? Кот. Якийсь він чудний. Що тут у нас відбувається? О, зараз будуть новини. Так, сіли, достали піцу, зараз будемо дивитись. Дайте поїмо. Ще поїмо. Ще поїмо. Так.
Щось у нас не відбувається, я скіп тикнув, не знаю навіщо. Так, тут нам кажуть, що якісь грабіжники. Блін, не можу так прочитати. Треба від первого лиця. А, не, тут не можна від першого лиця грати. Там якісь, коротше, грабіжники щось там грабують, дітей вивозять. А, у них ось така ось банда, я поняв. Я понял, у них там така банда. Так, чекаємо, щось ми там. Оце якийсь страшний чувак, типа буде за нами уходити. Ох. Блін. Буде на нас полювати. Ну, в принципі, добре. Я, в принципі, не проти. Мені головне, щоб мене не нарізали, не били, і все буде добре, а покататися я не проти. Ну все, вимкнувся телек. Я не хочу сидіти, занадто скучно. Щось знову загорілося. Так, чекаємо. Ну і що? Я поняв, у нас, <laughs> видимо, щось залагало. А, ні, у нас нічого не залагало, тільки хотів на паузу ставити. Тук-тук-тук, до нас що, постучалося там? Чи що? Нікого нема. Так, кот, привіт. Кіт, кіт. Ай, він цапнув мене знову. Go to bed. <gasps> Go to bed! Біжимо до ліжка. Печенку на ніч з'їм. Йо-моє, не з'їм. Біжимо, біжимо, біжимо. Де моя зелена комната? Де моя зелена комната? Green book. Ой, green room. Ну, я встигну. Все, спимо. Нам дали 20 енергії. Це дуже добре. Все, ми тепер валяємось і щось чекаємо, поки всі ляжуть, напевно. Я можу ще, до речі, повідкривати ці шафки. Не спиться мені вночі. Так, а якщо отак от зроблю, а так? Ні, так не працює. Все, ми заснули. Так, і ми прокинулися. Щось глибоко ночі там. Щось відбувається. Побігли дивитися. Двері зачинено. Що происходить там? Так, там хтось ломиться до нас, да? Відчиняйте двері. Тихо, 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 тихо. Що відбувається взагалі нічого не понятно. Так, ну там нікого нема. Та я не хочу я спати. Де ми? Так, ми прокинулись на ранок вже, да? Що? Почекайте, мені здалося? Там як будто десь було вибите вікно, чи мені здалося. Я просто не побачив. Так, біжимо сюди. А, да, нам вибили вікно. У нас тут з собою є дощечка. Так. А, там треба ще десь щось зачинити.
10 з 10. 9 з 10. А де 9 з 10, а де 10 з 10? А, ось так от треба зачиняти. Давай, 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 накриваємо. Саме щось все зачинили. Не хочу ці доски брати. Я взагалі ще дитина, я не повинен їх носити. Бачите, який шкет маленький. Біжимо, біжимо, біжимо. А, тут теж треба досточки. Ну добре, давайте я трошки допоможу. Так швидше буде. 10, тут щось не будується. Сюди теж треба? Да, сюди теж треба. Так, дівка тут і пішла забудовувати. Щось поки що нічого не понятно. Кіт. Йо-майо. Цей кіт мені спокою не дає. Якийсь він дуже, дуже агресивний. Що там ще нам треба зачинити, я взагалі не розумію. О, там ще. Все, його вже зачиняють всі. Ну, до речі, норка є. Тут руку можна, що ли, засунути. A nice for a mouse. Миша в домі. Да ви що? Камера 2407. Мені треба туди, щоб спати. Я надто втомлений. Піду посплю. Так, що тут написано? Якщо ви тапнете на кошку, то щось відбуватися буде. Тут не моя спальня, а тут моя спальня. Тут вже все зачинено, до речі. Все, я тепер в безпеці себе почуваю. Дивіться, як модно. О, туалетний папір! Давай ще, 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 ще. Тисямо, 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 тисямо. Так, все. Ви померли. А, ні, ви не померли. Так, біжимо сюди. О, так сюди можна встати, дивіться, тут поки всі будуть файтися, я буду тут стояти. Але треба ну, застрибнути. Типа за мною біжуть і такий оп, не застрибнув. Потім оп-оп і застрибнув. Хто там заболів? Що відбувається взагалі, не розумію. Так, давайте подивимося за вікном, що у нас. За вікном у нас все чудово, можна сказати. До нас скоро прийдуть і нас всіх заберуть, да? Кіт. Кіт. Так, щось знову відбувається. У мене знову такий екран, тільки він не все закриває. Вау! Це. Не знаю, що це. Так. О, піца! Дайте піцу. Піцу дайте. Так, через пару секунд почнеться файт за піцу. Я готовий хапати піцу, сразу по двом буду тикати. Ну, поки що всі типу сидять, нічого не роблять.
Ну, у мене ще є якийсь кульок з собою, є ще якийсь ключ. І є печенька, і є яблуко. Тихо, піца, крутися. Крутися піца, крутися піца. Та ну ё-моё, так нечесно. Добре. Не повезло, не фартануло. Та в мене є ключ. Ё-моё. О, ні, до нас приїхали ці. Ці придурки. Так, пацани, всі беріть біти і йдіть їх лупаште. Ё-моё, ось вони. Я буду їх ключом колоти. Відкривай двері. Відкривай двері. А, ми двері теж заколотили. Ми розумні. Як нам в магазин ходить, ми тепер не знаємо. Вони ще стоять зі своїми масками, go to bed. А, ну, дійсно, до нас прийшли там бандити, можна пойти поспати. Взагалі все шикарно. Тен-тен-тен-тен. Ну, може, нам здалося, то не бандити, то якісь там, не знаю, ноунейми. Прийшли. Може, це доставщики піци. Ну, сидять з ломами на нас дивляться. Та, це ж таке кожен день трапляється. Ми спимо. Ми заснули. Дуже все понятно. Йому, що відбувається? До нас чувак заліз. Тікать. Як двері відчиніть. Ключом пішли його лупашити. Там що, когось забили? Там хтось труп валяється. А, це чувак, давайте його ще ключом. Через вікно. Як воно сюди залізло, то вікно зачинено. Йо-майо. Йо-майо, що відбувається? Так, тихо. Тепер можна вийти. Відкривай двері, відкривай. Тут бандити. Так, зелена кімната пережила атаку. Щось типу такого. Ми йдемо сюди. Тут теж на щось непонятне. Ну, народ, якщо чесно, я не дуже шарю в такі ігри. Типу, спочатку було цікаво, коли я подивився, але зараз, ну, не дуже. Тут занадто довго все зав'язують. Якщо вам сподобається, можете написати в коментарі, я пограю другу частину. Або можна ще, ну, або пограю в першу. Ви напишіть у коментарях, як вам сподобається. Так, зараз я якась, по-моєму, підвал відчинений. То ключ треба, давайте зразу все з'їм. Пакет з'їм. Їм, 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 їм. Їм, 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 їм. Все, bathroom room відчинено. А ну-ка, що там?
Десь це монстр, ё-моё. Ну що, вбили? Чого я не можу повернутися? Ё-моё. Тікай! Ні. Мене вбили. Там кіт. Він був за них. Ну, що ж, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, напишіть у коментарях, подобається вам цей режим чи ні. Всім пока-пока.